Добрий вечір. Привіт, душа. Дякую за твій вибір та вклад в кожного з нас. Ти є все і все є ти. Тому цю медитацію вдячності я хочу почати зі слів подяки, що ти обираєш свій путь духовного розвитку. Дякую. Зроби вдих і втягни в себе цю вдячність, заінсталюй її в кожну-кожну клітиночку свого тіла. На рівні знань і відчуттів знай, що зараз я аплодую саме тобі. Дякую. Якщо ми ще не знайомі, то мене звуть Альона Гнап, і я вітаю тебе із закінченням ще одного дивовижного земного дня. Дякую за твою енергію. Сьогодні я запрошую тебе на вечірню медитацію вдячності наймелодійнішою мовою світу – українською. Якщо ти бажаєш залучити у своє життя більше добра, любові, грошей, щастя, тоді ця медитація для тебе. Адже звичайне дякую, благодарую може змінити твоє життя докорінно. Спробуй кілька днів прожити у енергіях вдячності, і це стане невід'ємним елементом твого життя. Гарантую. Займи комфортну позу, сидячи або ж навіть лежачи, попередньо підготувавши свою кімнату до сну. Провітри, очисть простір. Уяви, як ліжко наповнюється енергією для відновлення тіла. Не бійся, якщо ти заснеш. Твоя підсвідомість все одно усе почує. Довірся своєму тілу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Синхронізуйся з серцебиттям землі. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як тіло твоє розслабляється.
Давай уявимо, що вдихаючи, ти вдихаєш абсолютно чистий кисень, так ніби ти зараз стоїш в лісі, під зорями за тисячі років до появи людства. Кисень наповнює, оздоровлює твоє тіло, а видихаючи, ти весь час відпускаєш закапсульовані образи, негативні думки, щось непотрібне, якісь блоки, зажими і все, що тобі не служить. Тобі безпечно відпускати. Слідуй за моїм голосом і продовжуй дихати. Творець всього сущого, проведи цю роботу найліпшим і найбезпечнішим чином. Приведи всі енергії, які потрібні для цієї роботи. Нехай твоє яснобачення буде моїм яснобаченням. Нехай твоє ясночуття та яснознання буде моїм ясночуттям та яснобаченням. А зараз уяви, відчуй, побач або просто знай, що це відбувається. Уяви, як з недр землі пробуджується і починає підніматися енергія матінки землі. Вверх, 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 проходячи через всі прошарки землі, і піднімається все вище і вище. Ще вище і вище, і входить у твій простір, гармонізуючи його навколо. Ти можеш бачити або уявляти, відчувати або просто знати, що вона там. Вся ця тепла енергія землі проходить через ступні твоїх ніг і починає підніматись через все твоє тіло. Вверх, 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 все вище і вище. Ця енергія гармонізує в тобі чоловічу і жіночу енергію. Вона виходить через макушку у вигляді красивої білої кулі. Ти знаходишся всередині цієї кулі. Затримайся на секунду і подивись, якого кольору ця куля.
А тепер уяви або просто знай, що ти піднімаєшся вверх, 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 вище кімнати, в якій лягаєш спати, вище будинка, країни і виходиш за межі землі. А тепер уяви, побач або просто знай, що ти виходиш у світло за межі нашого Всесвіту. Уяви, що ти проходиш крізь нього і далі знову бачиш яскраве світло, тускле світло і знову яскраве і приглушене світло. І от нарешті ти бачиш перед собою сильний яскравий потік світла і піднімаєшся крізь нього. Дорогою ти побачиш енергію желатинозної структури, яка розливається кольорами радуги. Коли ти опинишся в ній, то помітиш, що кольори змінюються. Це закони. Ти побачиш різні форми і кольори. Десь там далеко ти побачиш біле, переливаюче світло. Воно таке біло-блакитне, як перлинки. Направляйся туди. Не забувай дихати. Вдих і видих. Вдих і видих. Наближаючись, ти можеш побачити схожу на туман рожеву хмаринку. Продовжуй наближатись, підіймайся, допоки не побачиш її. Це закон милосердя. Він покаже тобі путь. В лівому куточку цієї рожевої димки ти побачиш яскраве світло перлинкового кольору. Підходь ближче і ближче, ближче і ближче до цього віконечка, і ніби як портал, як витяжка, як ліфт, він стрімко піднімає тебе вверх, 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 вверх. Ти на сьомому плані. Заходь і проникай все глибше і глибше. Ти бачиш і відчуваєш, як твоє тіло починає світитися блакитно-білим світлом. Відчуй, як воно входить в твоє тіло, стає легким, але не зникай в цьому світлі. Ти можеш відчувати, як світло проходить крізь тебе. Ти більше не відчуваєш кордонів між цією енергією і твоїм тілом.
Ти є все, і все є ти. Не переживай, твоє тіло не зникне, воно лиш стане красивішим і здоровшим. Пам'ятай, на цьому рівні існує тільки енергія там, немає ні людей, ні предметів, лише ти і енергія творіння. Тому якщо ти бачиш людей, піднімайся вище. Саме звідси Творець всього сущого робить всі зцілення. Вони відбуваються миттєво. Якщо тобі за якихось причин важко слідкувати цьому процесу, звернись зараз до Бога, з яким тобі найкомфортніше, і попроси відвести тебе на сьомий план буття, до енергії творіння всього сущого. Ти можеш користуватись цією енергією по праву свого народження. Все є любов. Ти можеш собі сказати «Я в тета, я в тета, я в тета». А тепер просто слідуй за моїми словами. Творець всього сущого наказується наповни мене енергією безумовної любові і прослідкуй, як потік енергії входить через твою коронну чакру і наповнює кожну клітиночку тіла від моменту зачаття твоєї душі і до сьогоднішнього дня. Для Бога часу не існує, для Нього усе відбувається ось тут і зараз. Ти одночасно в кожному своєму житті. Ти зараз народжуєшся, ти зараз робиш медитацію, і в це ж зараз ти у майбутньому на хмаринці обговорюєш з Творцем завершення свого втілення. Ти є все, і все є ти. Творець всього сущого, прошу тебе, очисти мене і мій енергоінформаційний простір від всіх подій сьогоднішнього дня, психічних атак, мислеформ, від крючків, від критики, проклять та заговорів, від сутностей, чужої енергії, від всіх негативних емоцій і стресу сьогоднішнього дня. Очисти від магнітних та магічних впливів.
Творець всього сущого очисти мене та мої енергетичні центри від страху, провини, сорому, розпачу, брехні, ілюзій, залежностей, образ, жалю, осуду до себе та інших людей. Я знаю, що значить відчувати, що я живу без розчарування, без драми, хаосу, заздрості, без ревності, відчаю, гніву, сорому, тривоги, злості. Я знаю, як жити без сумнівів, і знаю, як жити кожен день без цих відчуттів. Творець всього сущого наказується: віднови приймаючу віддаючу функцію моїх чакр. Прошу, розчини енергетичні пробки, які перешкоджають циркулювати енергії в енергетичних каналах. Творець, здружи всі органи і системи та всі клітини. Забери програму «Я сам, я сама». Я знаю, як бути серед людей. Мені безпечно створювати багатомільйонний бізнес. Мені безпечно створювати багатомільйонні проекти, багатомільйонні ідеї. І прослідкуйте, як на вдиху ваше тіло наповнюється світлом Творця, а на видиху з тіла йдуть усі деструктивні переконання, програми та енергії. Тіло зараз віддає усе, що віджило. Просто відпускайте. Ви можете не знати, як це відбувається, але просто довіртеся, довіртеся моєму голосу і довіртеся Творцю і всій команді духовної підтримки, яка з вами працює. Вони знають, як це зробити. Дякую, Творець. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи. Творець всього сущого, вирівняй мою ауру та всі енергетичні центри до еталонних показників. А тепер дозволь навчити твою підсвідомість таким поняттям. Я знаю визначення того, що означає вдячність від Творця всього сущого сьомого плану буття. Я розумію, що означає відчувати себе вдячною. Я знаю, коли бути вдячною. Я знаю, як бути вдячною. Я знаю, як жити кожен день у вдячності. Я знаю, яку перспективу вдячності відкриває Творець всього сущого.
Я знаю, що можливо бути вдячною. А тепер легко пройдись по подіях сьогоднішнього дня, наповнюючи їх вдячністю. Посміхнись, згадуючи свій день, всі, навіть найменші успіхи та уроки. Подякуй за всі взльоти та спади. Дякую. Дякую за кожен подих, ковток води, кави чи чаю. Огорни вдячністю та подякуй за всіх людей, які зустрічались сьогодні на шляху. Подякуй за те, що тобі є де лягати спати, за подушку, ліжко, ковдру, за ніч без тривоги. Я зроблю маленьку паузу, а ти просто пригадуй і дякуй. Фокусуйся на хорошому та дякуй. Творець, дякую за те, що я йду своїм шляхом. Дякую, що я бачу тренди, новизну, проекти. Дякую за бачення майбутнього. Дозволь зараз почуттю вдячності розширюватися до кожної клітиночки твого тіла. Дякую Всесвіту за всіх, хто йде з тобою поряд. Дякую хорошим людям просто за те, що вони є у твоєму житті. Дякуй всім тим, хто дає тобі уроки. Дякуй всім складним людям з твого оточення. Подякуй за добрі слова, за якісно надані послуги, за гарне обслуговування, за смачну їжу, за свої емоції, за враження. Коли ми дякуємо від душі, уся ця вдячність повертається в десятикратному розмірі. Закон рівноваги працює саме так. Відчуй, побач або просто знай, що енергія безумовної любові та вдячності огортає тебе. Дякуючи тобі, відчуття безпеки, довіри до Творця дає тобі тотальне розслаблення. Ця енергія гармонізує тебе, і тобі стає ще легше подякувати.
Боже, дякую тобі за твою присутність у моєму житті. Дякую тобі, вся моя команда підтримки за піддупники і руку допомоги. Дякую своїй інтуїції, ангелам, архангелам, феям і всім тим, хто зараз тут поряд на всіх семи планах буття. Дякую всім вам за віру в мене. Якщо в тебе є якісь запитання або невирішені ситуації, ось зараз момент попросити дати тобі відповідь. Творець всього сущого, дай відповідь рішення, ідею, на, і тут вкладіть свій запит. Творець всього сущого, розпакуй мені інформацію, нехай вона приходить зрозумілим мені образом, мовою. Дякую, зроблено, зроблено, покажи. Дякую тобі, моє тіло, за твою довершену роботу. Прослідкуйте, як енергія базового зцілення через макушку входить в кожен ваш орган, зцілюючи і оновлюючи протягом ночі. Дякую тобі, тіло, що я можу ходити, дихати, бачити і чути. Дякую тобі, тіло, за твою комплексну роботу. Відчуй розслаблення і легкість від проробленої роботи. Відчуй чистоту простору, відчуй безумовну любов в просторі. Згадай момент, коли ти була найщасливішою людиною на планеті, а тепер розшир цей стан. Заінсталюй свою ауру, створюючи найліпшу версію твоєї реальності. Відчуй, як твоя аура розширюється, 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 виходить за межі простору, де ти знаходишся. Ще далі, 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 і все далі і далі. Дякую.
А тепер відчуй, як водоспад кольору перлин омиває твоє тіло, і ти за тим же маршрутом повертаєшся в тіло. Виходиш через корону чакру, енергія проходить через все твоє тіло і йде в недра землі, спускається в самий-самий центр землі. Прослідкуй, як два потоки енергії. Один піднявся із землі в космос, а інший з космосу через ваше тіло пішов в землю. Відчуй або побач, як вони переплітаються. В тобі енергія космосу і енергія землі. Вдихни, видихни. А зараз можеш відкрити очі, а можеш просто заснути. Засинай. Дякую. Солодких снів. Ти дивовижна, дивовижний. Дякую за твою духовну роботу. Обіймаю.